Чи знаєте ви, що в Німеччині можна легально мати пістолет і навіть рушницю, а ще носити з собою ніж, електрошокер або газовий балончик? На дві тисячі двадцять п'ятий рік офіційно зареєстровано понад п'ять мільйонів одиниць зброї в руках цивільних осіб. І це звичайні люди, яких ви бачите в магазині, на вулиці, в метро. Тобто у когось на сусідній вулиці вдома може бути справжній пістолет, а хтось, можливо, має цілий сейф для безпеки. Також у дві тисячі двадцять четвертому році кількість злочинів із застосуванням ножів у Гамбурзі, наприклад, зросла з дванадцяти до двадцяти трьох випадків. Про це сьогодні також поговоримо. Так, це не Америка, але й це не Україна. Тут зброя поруч, і питання не в тому, чи є вона, а в тому, чи варто нам через це хвилюватися. Бо коли ти приходиш до школи і бачиш охоронця, це спокій. А коли дізнаєшся, що твій сусід має вдома пістолет, це вже інше відчуття. Наскільки безпечна ця країна насправді і що може мати звичайна людина? Якщо на тебе в Німеччині напали, ти маєш право відповісти. Але якщо тільки загроза була реальною, негайною і твоя реакція є пропорційною. Тобто, по суті, ти маєш право захищатися, але й можеш сісти у в'язницю за свій, за свій же захист. Вдарив у відповідь, це ще треба довести. Захистився ножем, а навіщо ти взагалі носиш ніж? Такі питання може задати поліція, бо має монополію. Навіть газовий балон не кожен дозволений. Про шокери кас-, кастети навіть мову не веду. І от починаєш питати, а якщо я хочу захистити себе, я можу купити газовий балончик, а електрошокер, а ніж, а, як, а що буде, якщо мене з ним зупинить поліція? Питання нескінченні, а відповіді часто дуже неочевидні. Привіт, мене звати Валентина і я вже четвертий рік живу в Німеччині. Я фрилансерка, розробляю вебсайти і веду цей канал, щоб тим, хто починає своє життя тут, було трохи легше адаптуватися. Розповідаю про побут, документи, роботу, німецьку мову і трохи про себе. Радію, що ви сьогодні тут, вмощуйтесь зручніше і поїхали. Якщо вам важливо, щоб український контент розвивався, підтримайте це відео вподобайкою та, та коментарем. Тож, дуже вас прошу, будь ласка, поставте вподобайку та напишіть коментар. Це простий жест, але він справді багато змінює і дуже мотивує творити далі. Сьогодні поговоримо про те, що дозволено мати цивільним у Німеччині, які існують види зброї, як її отримують, хто контролює і чи варто справді боятися. У Німеччині право на самозахист Notwehr гарантується законом, але воно дуже жорстко регламентується. Ти маєш право захищатися лише тоді, коли загроза є реальною та негайною, і твоя реакція повинна бути пропорційною.
Якщо хтось на тебе кричить, бити у відповідь не можна. Якщо хтось штовхнув, витягати ніж буде вже надмірною силою. Усе вирішується індивідуально і часто на твою користь це не грає. У Німеччині рівень злочинів і застосування вогнепальної зброї, зброї залишається відносно низьким у порівнянні, у порівнянні з багатьма іншими країнами. За даними О О Н, у дві тисячі двадцять третьому році рівень вбивств із використанням вогнепальної зброї в Німеччині становив лише нуль кома тридцять вісім на сто тисяч осіб, що значно нижче, ніж у С Ш А, це чотири кома сорок два, чи у Франції нуль кома сімдесят дев'ять. Однак, незважаючи на суворі закони про контроль над зброєю, в країні трапляються випадки масових стрілянин. Наприклад, у березні двадцять третього року в Гамбурзі озброєний чоловік відкрив вогонь у залі засідань свідків Єгови, вбивши сімох людей, включаючи ненароджену дитину, та поранивши ще вісьмох, після чого вчинив самогубство. Інший випадок стався у січні двадцять другого року в університеті Гейдельберга, де студент відкрив стрілянину під час лекції, вбивши одну людину та поранивши трьох, після чого покінчив з собою. І нещодавній напад у Гамбурзі викликав незвичайний резонанс. двадцять третього травня дві тисячі двадцять п'ятого року на центральному вокзалі Гамбурга тридцятидев'ятирічна жінка напала з ножем на пасажирів, пасажирів, поранивши вісімнадцять осіб, четверо з яких отримали тяжкі поранення. Поліція затримала підозрювану на місці, вона не чинила опору. Слідство вважає, що напад не мав політичного чи терористичного мотиву, а ймовірно був спричиненим психічним розладом нападниці. Цей інцидент підкреслює зростаючу стурбованість щодо безпеки в громадських місцях Німеччини. Зокрема, у дві тисячі двадцять четвертому році кількість злочинів із застосуванням ножів у Гамбурзі, як я вже сказала, зросла з дванадцяти до двадцяти трьох випадків. Це свідчить про необхідність посилення заходів безпеки та контролю над обігом холодної зброї. Такі інциденти, хоча й рідкісні, викликають занепокоєння серед населення та підкреслюють необхідність постійного контролю за обігом зброї та психологічним станом її власників. До речі, якщо ви хочете відео про психічні захворювання в Німеччині та як їх контролюють, дайте мені знати в коментарях. Тож, за офіційною статистикою, в Німеччині зареєстровано понад п'ять мільйонів одиниць вогнепальної зброї і понад дев'ятсот тисяч людей мають Waffenbesitzkarte, так зване посвідчення власника зброї. Але просто так його не отримаєш. І зброю в супермаркеті просто так не купиш. Тут усе по-німецьки чітко. Щоб мати вогнепальну зброю, ти маєш пройти психотести, обґрунтувати мету, наприклад, полювання чи спортивна стрільба, Здати іспити, мати сейф вдома і пройти перевірку поліції. Крім того, ти не маєш права носити її з собою, лише перевозити до місця використання. І тут починається найцікавіше, бо попри всю цю жорстку систему, чимало німців мають зброю і законно. Є навіть спільноти, де до стрільбищ ходять родинами. Це частина культури, але строго контрольованої. І є ще колекціонери, є мисливці, є стрільові клуби, де зброя – це, це більше як спорт, а не захист, не засіб самозахисту. Бо в Німеччині право на зброю не прирівнюється до права на самозахист. Це важливо. Тут головний принцип – монополія держави на насильство, як би це не звучало. Тобто захищати тебе має поліція, а не ти сам із пістолетом. Навіть якщо в тебе є дозвіл, ти не можеш ходити з пістолетом по вулиці. Навіть у машині його не можна просто так перевозити. Але все ж щось дозволено, так звана вільна зброя. Наприклад, пневматичні пістолети із маркуванням типу F, газові балончики для захисту від тварин або спеціальні травматичні пістолети можна мати без ліцензії. Але навіть із ними є нюанси. Наприклад, ти маєш бути повнолітнім. І навіть тоді поліція має право конфіскувати твої речі, якщо побачить загрозу публічному порядку. Це Німеччина. Тут усе працює через запобігання, а не реакцію. І тут найбільша різниця з українським досвідом. Саме тому так важливо розуміти, якщо ти живеш у Німеччині, навіть як біженець, твоє уявлення про безпеку має змінитися. Тобто поліція – це друг, це допомога. Тут безпека – це не мати ніж у кишені. Тут безпека – це довіра до системи, до поліції, до норм, до правил, до порядку. Зброя в Німеччині поділяється на різні класи. Є бойова, є мисливська, є спортивна, є навіть історична. Але жодна з них не вільна для купівлі. Навіть якщо ми говоримо про пневматичну рушницю чи газовий пістолет, ти не можеш її просто носити в сумці. Потрібна окрема ліцензія – Kleine Waffenschein. Без неї в тебе будуть великі проблеми і штраф. Або у випадку зі справжньою зброєю це може бути навіть кримінальна справа. Тепер про найважливіше. Хто може мати зброю в Німеччині? Це мисливці, спортсмени, колекціонери, охоронці та е, поліція і військові.
Кожен із цих випадків має свою категорію ліцензії, яку отримують не за заявою, а після ретельної перевірки. Довідки, тести на психологічну стабільність, перевірка кримінального минулого, зобов'язання зберігати зброю в сейфі, куча бюрократії, як завжди. Навіть якщо ти мисливець, твоя рушниця не може лежати, наприклад, під ліжком. А якщо ти просто звичайна людина, яка хоче мати зброю на всяк випадок, то для Німеччини це червоний прапорець, бо на всяк випадок це не причина, це тривога. А Німеччина це не про тривоги, а про контроль. Тож, чи добре це? Не знаю, але це просто інша реальність. І ця реальність часто не враховує наш досвід, нашу травму, нашу звички завжди бути готовим. Навіть для, не тільки поговоримо про нас, а й про інші національності, для них це також може бути незрозуміло. Саме тому так багато питань. Чи можна мати щось для самооборони? Чи я не порушу закон, якщо візьму, наприклад, балончик в сумку? Чи буде мені щось, якщо я, якщо в мене в машині знайдуть ніж? Відповідь така. Закон не завжди про логіку, але завжди про наслідки. Тому, якщо ти хочеш спати спокійно, краще дізнатися все заздалегідь. А ще краще адаптуватися під місцеві правила. Бо саме це і є, так би мовити, інтеграція. Не тільки знати мову, а й розуміти межі дозволеного. Навіть якщо ці межі здаються дивними. Отримати цей дозвіл майже нереально, і для цього треба мати серйозні аргументи. Просто мені страшно, не працює. Це ми говоримо не тільки про вогнепальну зброю, а навіть про перцеві балончики. Тож, якщо вам хтось скаже, у Німеччині все всі беззбройні, це правда і водночас <laughs> неправда, бо зброя є, але правила інші. Для багатьох з нас дуже неочевидні. Ось така сьогодні в мене тема. Я сподіваюся, ви трошки більше дізналися про Німеччину, про самозахист у Німеччині, що тут все <laughs> неоднозначно, якби мені не подобалось це слово. Але ось е, так воно є. Як на мене, знову ж таки, Німеччина керується правилами, але є багато випадків і є багато виключень. Тому тут, в принципі, ти не і захищен, і не захищен одночасно. Що ви думаєте з цього приводу, напишіть мені в коментарях. Дуже цікаво знати вашу думку, тому що через відео я ділюсь якоюсь інформацією і своєю думкою, а також мені цікаво і ваша думка. Тож, чекаю вас в коментарях, дякую за перегляд і побачимось у наступних відео. Чус!